Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, і сьогодні тема е, відео – це перепони. І чому у вас нічого не вийде? Давайте поговоримо на цю тему. Справа в тому, що коли люди намагаються щось робити, е, вони думають, що це неможливо і що є якісь певні перепони, які їх зупиняють. Але насправді вас нічого не зупиняє. Вас нічого не зупиняє, окрім вас самих. Вас зупиняє навіть, я б сказала, не самі ви, а ваші думки. І е, тема думок і мислення на моєму каналі є, скажімо так, основною. Я про це досить часто розповідаю, тому хочу саме розповісти зараз, поговорити з вами на тему мислення, перепон і от досягання певних цілей, певних бажань. Я б навіть сказала цілі, мені дуже не сильно подобається слово цілі, тому що ціль, і от, знаєте, успіх, це наче карабкатися от на гору Еверест, і от ви коли досягнете, от тоді ви заживете. Якось мені не сильно подобається ця концепція, тому що в моєму баченні успіх і взагалі шлях от, і ціль – це певне, знаєте, ну, просто річ, яку я хочу зробити. Типу, я не сприймаю це як щось таке нереальне, що до цього треба карабкатись і лізти. Ні, це процес, і я це роблю, все якось, я не сприймаю це, я не хочу, скажімо так, напевно, і щоб ви асоціювали ціль як якась така щось, що треба, знаєте, вигризати кров'ю і потом, і от тоді тільки ви досягнете. Тобто, якось я особисто бачу це просто як процес. До речі, мені здається, я в Instagram робила якийсь допис на цю тему. Я говорила, писала там про те, що я не бачу ціль і не бачу взагалі успіх як якусь точку, я ж кажу, як залізти на Еверест. Для мене це просто процес, це типа життя. Тому що, ну окей, яка в мене кінцева точка, яка в мене мета? Не знаю, смерть, можливо, кінцева мета. Ну, типу, я, ну, навіть умовно, окей, якщо взяти родину, кінцева мета може бути одружитися, але це ж не кінцева мета. Після одруження є родина, і це процес. Розумієте? Е, так от, повертаючись до наших бажань. Багато хто з вас має різні бажання, починаючи від просто знайти, ну, да, кохану людину, закінчуючи дійсно якимись великими за мірками мозку речами, такими, не знаю, як заробити там трильйони, мільйони доларів або відкрити свій бізнес. До речі, цікавий момент, е, хочу сказати, що да, мозок оцінює якісь певні речі, типу це складно зробити, а це легко зробити. Хоча насправді е, нічого зробити не складно, ні не легко. Якщо дивитися з точки зору, от, знаєте, не его, не з точки зору мозку якось логічно, а насправді е, це ж ми оцінюємо, типу, складно це чи не складно. Ми наділяємо процес певними якимись характеристиками. Хоча для когось, не знаю, посидіти на, на стільці годину буде складніше, ніж пробігти марафон, наприклад, розумієте? Типу, ми ж наділяємо це е, Якимись певними, да, характеристиками, позитивними чи негативними. Так от, стосовно перепонів. Ви можете зараз навіть подумати про те, що ви хочете. Ви хочете, не знаю, жити в іншій країні, я ж кажу, знайти кохання свого життя або заробити гроші, стати, відкрити свій бізнес, стати кимось. І, скоріш за все, у вас є в голові певні е- думки з приводу цього. Наприклад, що це зробити складно, що це нереально, що і там далі виявляється різна купа, багато різних думок. І, звісно, я зараз не буду говорити про все, тому що якщо навіть взяти просто стосунки, то, звісно, це навіть не на годину відео і навіть не на годину робота, щоб проговорити всі моменти, всі ваші думки перебрати, які пов'язані з стосунками, наприклад, чи з грошима, там взагалі величезний такий пласт роботи. До речі, якщо ви хочете з цим попрацювати глибше і зрозуміти, про що взагалі йде мова, я вас запрошую на консультацію, бо там дійсно ви зможете відкрити і подивитися свій ящик Пандори і глянути, що ж там, скільки там різних думок і як вони на це все впливають. Ще плюс теж залежить ваша ситуація, тому що якщо, наприклад, взяти гроші, окей, з грошима там, в принципі, ну, можна попрацювати з великою кількістю людей однією методикою, але якщо, наприклад, взяти вашу професію, то ми працюємо окремо ще з вашою професією, з якимись певними речами, які пов'язані в вашій професії, тобто це все дуже зав'язано. Так от, оці всі думки, які є в вашій голові і вас зупиняють. Ви не зупиняєте себе, розумієте? Якби немає ніяких перепон, реальних немає. Все є в вашій голові, навіть якщо вам здається, що це перепона, подивіться на неї от, е, з інших, з різних сторін. А ви її самі собі там поставили? Ви самі її створили? Це є дійсно перепона, це дійсно є щось таке, знаєте, як стіна, і ти не можеш обійти її ні справа, ні зліва, не перелізти, не підкоп зробити, от все, от вона стоїть, і це неможливо зробити. Насправді немає ніяких стін. І, можливо, ця думка зараз вам взірве трошки голову, тому що ну як це так? Ви... Це так, тому що ви звикли все своє життя, наприклад, взяти стосунки, ви звикли до того, що вам говорили про те, що стосунки – це взагалі і кохання, це щось таке нереальне, це щось складне, кохання треба виборювати, люди взагалі погані, вони зраджують і так далі. І ви не вірите в те, що може бути інакше. Взяти, не знаю, наприклад, якісь е, мрії, пов'язані з кар'єрою і роботою. Вам все життя говорили про те, щоб і ви бачили якісь, да, там, в своїй родині приклади того, що люди е, не досягали якихось цілей, що взагалі заробіток грошей – це щось таке складне, я ж кажу, і, знаєте, складне, нереальне, і до цього, ну, взагалі нереально дійти, і, і це щось на іншій планеті, це у когось у іншого, але не у нас, не в нашій сім'ї, не в мене і не в тебе. І от цього не буде. Розумієте? Ви живете цими думками. Ви навчилися цього у своїх батьків, у соціуму і так далі. І це керує вами, а ну, насправді вас нічого не зупиняє. І якщо ви сядете, подивитеся, зараз, до речі, у вас може бути такий, знаєте, таке відчуття якоїсь навіть злості, агресії. Як це мене нічого не зупиняє? Ну ти не знаєш моєї ситуації, ти не сидиш на моєму стільці. Як ти можеш знати, що мене нічого не зупиняє? Я знаю, що вас нічого не зупиняє, тому що я теж була, можливо, можна так сказати, в вашій шкурі, тому що я теж думала про те, що я не можу зробити якихось певних речей через... І я теж була тією людиною, яка казала, ні, ну ви мене не розумієте, бо є якісь перепони, це складно зробити, це не так просто. Але зараз, навчаючись, пройдячи цей шлях, розвиваючись, я розумію, що, блін, це така дурня, тому що сам собі створюєш перепони, сам їх захищаєш, що це ж правда так, що кохання це дуже складно, що немає нормальних людей, і взагалі все життя, <laughs> життя розвернулося до тебе дупою, і от воно ніколи не розвернеться до тебе лицем. А, і ще цей момент, дійсно, коли ти починаєш захищати ці утвердження, це взагалі кайф. Тому якщо ви зараз себе відчули, що у вас є оцей супротив і якась агресія, що ну, так неможливо, подивіться на свої твердження трошки з іншого боку. Тому що, ймовірно, ви можете їх все-таки обійти. <clears throat> Тому немає ніякої, не знаю, немає ніякої, знаєте, магії, немає, типу, життя насправді настільки просте, ми собі самі його ускладнюємо. І от, говорячи про перепони, перепони тільки в вашій голові, їх немає в реальності. І е, тут важливо ще, знаєте, що додати хочу. Е, мати конект з собою, зі своєю інтуїцією, тому що ви будете зустрічати дуже багато людей, які будуть вам говорити про певні речі, що це можливо, це неможливо. Е, хтось, хто це зробив, да, для нього буде можливо. Хтось, хто це не зробив, або навіть і не пробував це зробити, для нього це буде неможливо. І ваша задача не загубитися от в цьому вирі різних думок, різних досвідів і сконцентруватися на собі, на своєму шляху. І е, ви це можете зробити тільки тоді, коли ви повністю зануритеся у себе і знайдете, от, віднайдете той конект з собою. І якщо говорити про конект, то ви зараз, можливо, запитаєте, як це взагалі таке, що це, як це зрозуміти, в мене є конект з собою чи немає. Можливо, коли ви, не знаю, в магазині або, в принципі, от ви бачите якісь речі, і от вас щось, я б сказала, описала би цей стан як йокає. Ви чітко можете сказати так. От, наприклад, я коли е, перебираю якісь речі, я маю на увазі одяг, я можу дійсно дістати от річ, і я прям, це так настільки голосне, типу я розумію, що це моя річ, або, наприклад, десь книга, або якась, в принципі, річ, не знаю, посуд, ну будь-що, або якась країна, в яку я хочу поїхати. Я кожен раз, коли натикаюся, я відчуваю таке сильне так, що, ну, тут е, зрозуміти, що це не те щось дуже складно. Відповідно, коли ви йдете своїм шляхом, ви будете відчувати, що це так, ви не будете відчувати якогось супротиву, ви не будете відчувати, що ой, ну, якісь сумніви. Ви будете верещати, у вас щось буде всередині, наче вам підказувати, так, це наше, бери, бери, бери. І ось це якраз таки є символом того, що ви йдете, що ви маєте оцей конект. І коли ви відчуваєте, що ну, щось ви не впевнені, е, довіряйте своїм відчуттям, тому що саме вони і приведуть вас туди, куди ви хочете. І тут важливо ще теж якраз таки мати цей баланс між е, логікою і відчуттями, тому що я відчуття можу ще охарактеризувати як, не знаю, типу інтуїція, знаєте, коли кажуть, е, типу, не думай, як це, думай серцем, таке кажуть, <laughs> е, де якби приймай рішення через серце, ну, от, маючи на увазі на душу, щось всередині нас, типу нелогічно, а саме от щось всередині нас. Я б назвала це ще теж душею. От, і коли ми якраз таки маємо цей баланс між мозком, да, між его і якимись логічними якимись речима, якраз таки от відчуттями, душею, то я однозначно хочу сказати, що довіряйте своїй інтуїції. Завжди довіряйте своїй інтуїції. Я можу вам навести мільйон один приклад зі свого власного життя, де якраз таки, коли я йшла стежкою, от я довіряла собі, довіряла своїм відчуттям, а не логіці. Я виходила туди, куди мені треба. А коли я намагалася якось раціонально думати, я, по-перше, не відчувала задоволення, а по-друге, це завжди не приводило мене туди, куди я хочу. І навіть я б сказала так, мені це не давало задоволення. Мені байдуже, в принципі, на результат, тому що я розумію, результат – це така річ, ну, якось не знаю. Коли ти відчуваєш кайф від процесу, то, в принципі, результат уже наче і не має якогось значення великого. Тому довіряйте своїм відчуттям. І е, ось так. Довіряйте своїм відчуттям. У мене трошки з однієї теми я перескочила на іншу, але я так відчуваю. Я так відчуваю, і я думаю, що так і має бути, <laughs> так і має бути. Тому вам завдання. Е, сядьте і випишіть собі, навіть можете схематично реально намалювати е, свою оцю перепону. Не знаю, це в вигляді чого. Я пам'ятаю, що коли я працювала з певним питанням, і я прям встала, і я прям побачила, да, якби уявила. У мене тоді це була така скляна, я не скажу, що це просто скло було, як от шматок скла. І я стала, уявила це скло реально. Обійшла його і подивилась на нього. Звісно, я ще в процесі працювала з ним, але суть зрозуміла. Ви можете зробити те саме, або намалювати, або таки станьте і уявіть, що вас зупиняє, що то, то стіна, не знаю, це вікно, двері, що це. І станьте перед цим, проаналізуйте, Опишіть це, свої відчуття і обійдіть його. Подивіться з іншої сторони. Умовно, якщо б це була ваша перепона, ви стоїте тут, обійдіть її. І подивіться, що це за перепона. Да? Не з боку людини, яка зараз, можливо, ви зараз кажете, ні-ні-ні, ти не права. Як це? Я страждаю, у мене тут перепона, ти нічого не розумієш. А ви обійдіть. І з тієї сторони людина, яка вже пройшла цю перепону, і вам з цієї сторони буде багато чого зрозуміло. Що то за перепона і як з нею боротися. Тому що коли я <laughs> особисто обійшла, я зрозуміла, що, боже, я просто сама собі придумала якусь проблему, з якою я намагалася її вирішити, а проблеми не було. Знаєте, це як лікувати болячку, якої немає. Але я так собі вирішила, що вона в мене є. Те саме і ви. Повірте, перепон ніяких немає. До речі, ще теж можете собі, не знаю, раді приколу, <laughs> мені особисто весело за тим спостерігати, за людьми, ти їм кажеш якісь речі, по типу, ти ж можеш жити якось інакше, да? З дорослими людьми, особливо це цікаво працює. Ну, я маю на увазі з дорослими, це сорок п'ять, давайте сорок п'ять плюс. Ну, хоча з молодими немає різниці. І коли ти їм починаєш говорити про що альтернативу, вони починають захищати. І, Боже, там стільки є причин, чого це не вийде. Я думаю, вау, от це фантазьори. Е, тому ви можете теж з собою, до речі, поспостерігати. Якщо ви собі скажете, це можливо, у вас може на автоматі виникнути дуже багато таких контр, знаєте, тверджень, е, якихось аргументації, чого це неможливо. Чого знайти кохання неможливо, тому що люди зраджують, всі чоловіки погані, всі жінки меркантильні, кохання взагалі не існує. Кохання – це продукт кіно і книг. Романтичного кохання немає. Мої батьки, там, не знаю, багато розлучень, взагалі люди розлучаються. В моєму оточенні немає щасливих там пар. От, і так далі. Ви собі самі підтверджуєте той факт, що щось є неможливим. Хоча це все, насправді, ну, типу, хто сказав, що немає кохання? Звідки ви взяли це? Звідки взялася ця думка? Те саме, як і, наприклад, досягнути якоїсь речі в кар'єрі. Це неможливо. Я дуже часто помічаю, жінки особливо, вони кажуть про те, що неможливо щось досягнути в кар'єрі, тому що вони жінки. Ви розумієте, що насправді вам ніхто не заважає і не забороняє відкрити свій власний бізнес, заробити багато грошей, створити щось своє. Вам ніхто цього не забороняє. Немає якогось дядька, який би стояв і казав, ти не можеш це зробити. Тримав би вас в кайданах і казав, ні, це неможливо. Але жінка чомусь думає, ну я розумію, чому історично так склалося, да, жінки не мали прав, а, але зараз, те саме, наприклад, коли це робота якась, у вас же є всі ресурси для того, щоб е, чинити по-іншому, вам ніхто цього не забороняє. Ви ж собі самі вирішуєте, забороняє вам хтось чи ні. Це.
Хто вас тримає? Ви тримаєте тільки себе самі. Ви собі створили цю думку, що так як я жінка, я, не знаю, тупіша, нерозумніша, мене не будуть сприймати, бо в мене є піся і сісі, і якби, ну, все. Це вже зразу <laughs> історія не, не туди. Хто вам це сказав? Ви ж самі собі це придумали. Особисто у мене ніколи не було такої думки. Я не кажу про те, що я краще, ніж ви, через те, що в мене не було цієї думки, але я розумію, що, ну, якби, а хто, ну, якби, я, як це моя стать може мене зупиняти від якихось моїх досягнень? Яким чином? І таких думок у кожної людини мільйони, мільярди. Розумієте, наскільки вас багато, наскільки у різних людей є оці різні думки і твердження, і вони керують вашим життям. Вони вас зупиняють від ваших цілей, від ваших а, мрій, від життя вашої мрії. Ви себе самі зупиняєте. Тому виписуйте свої твердження і змінюйте. Якщо ви хочете детально і дійсно глибоко зануритися, тому що зразу скажу про те, що трошки себе похвалю. Я працюю трошки в іншому методі, і я б сказала, що мої консультації частково схожі на таку прям дійсно роботу над собою, над завданнями, які ми сидимо і робимо з вами. Це потрібно для того, щоб дійсно глибоко зануритися у, і пройтися прям, знаєте, от умовно, якщо взяти ваша, да, ваша голова, це така велика кімната з, з, великим, з великою кількістю шаф, і в кожній шафі є шухлядка, то ми беремо кожну шухлядку, дивимося, що там, і ми з цим працюємо. Таким чином ми проходимося по всім шухлядкам, і тоді ви як очищені, ви можете йти далі в світ і досягати, брати від життя те, що ви хочете. А це можливо тільки коли є глибока робота, що, відповідно, я роблю на своїх консультаціях, бо мої консультації відрізняються від звичайних, наприклад, психологічних консультацій. Там є своя структура, і вони трошки інші. Тому, якщо вам хочеться дійсно глибокої роботи, дійсно відчути результат навіть після першої консультації, я вас запрошую. Тому що якраз таки з моїм методом ви можете це отримати. Якщо вам цікаво детально дізнатися про цей метод, я вас запрошую до себе, по-перше, на сайт, ви зможете там дізнатися всю інформацію, а по-друге, на консультації. І ви дійсно відчуєте, вау, отак можна було, так можна було. Якщо ви хочете відчути ось це полегшення, і ви хочете дійсно побачити іншу сторону взагалі життя, що може бути по-іншому, я вас запрошую на свої консультації, тому що я помічаю, це великий баг, насправді, психологів і людей, які дотичні до тему, до сфери, сфери розвитку, це те, що вони якраз таки мають дуже багато обмежуючих упереджень. Я з ними працюю кожен день, постійно знаходжу якісь ще, <laughs> якісь ще скарби в своїй голові. Я постійно з цим працюю. Навіть коли інколи відео записую, я себе ловлю на якійсь думці, що я її повторю собі регулярно, і я з нею працюю, розумієте? Тобто я не просто вам даю знання чи якусь теорію, я є підтвердження своїх знань. Бо я з цим працюю постійно з собою, і я постійно розвиваюся, постійно знаходжусь якісь ще приколи в своїй голові і з ними працюю. А що я бачу по інших, навіть просто коли ти читаєш якісь дописи або слухаєш, багато якихось думок. Ну, типу, в моїй голові, розумієте, немає якось правильно чи неправильно, добре чи погано. У мене, в принципі, всі речі, якось я світ бачу от просто нейтрально. Я не можу сказати, що щось можливо чи неможливо. Типу, це ви самі вирішуєте, можливо це чи ні. Розумієте? Для мене, в принципі, можливо все. Ну, тому що неможливо тільки те, що суперечить законам фізики, а все інше, чого воно не має бути можливо. Можливо, воно в деяких випадках і неможливо, але тим не менш, давайте з цим працювати, давайте шукати шляхи, щоб це було можливо. Розумієте? Я даю трошки інше бачення. Тому що мені здається, коли говоримо от якраз таки про людей, які дотичні до сфери розвитку, да, якогось ментального здоров'я, тут важливо, так, у кожного з нас, таких людей, як я, є свій шлях, звісно, але дуже важливо, щоб людина теж жила, розумієте, за тими поняттями, за, за тими знаннями, які в неї є. Тому що якщо я вам буду говорити про те, що от мислення треба змінювати, а сама не буду змінювати мислення, ну, це трошки звучить якось дивно, правда? От, а я змінюю. Тому, любі, будемо на цьому завершувати <laughs> етапі, бо я можу говорити безкінечно, безкінечно. Мене просто інколи, знаєте, я відчуваю таку кількість інформації, з якою я хочу поділитися, як багато я хочу дійсно сказати, що інколи, мені здається, це мені заважає структуризувати якось свої думки і от не бігти з теми на тему. Але, з іншого боку, я думаю про те, що якраз в цьому хаосі є відображення моєї душі і моєї глибини. Тому о, у мене є думка про те, що я маю бути якоюсь, знаєте, правильною, <laughs> але я думаю про те, що а кого це хвилює?